Друзі, всім привіт! І я тут для того, щоб звернутися для вас з приводу наступного суботнього стріма. Справа в тому, що коли ви задали мені тему з приводу Карфагену, е, це стало справжнім викликом. Справа в тому, що вже виходили відео на українських каналах, наприклад, «Історія без міфів», де викладається доволі детально та ґрунтовно історія Карфагену від, як то кажуть, заснування і до його руйнування. Тому я звернувся до набагато більш, скажімо, археологічних джерел для того, щоб показати вам, як жилося в давньому Карфагені. Ну, для того, щоб, ну, принаймні, як то кажуть, не штовхатися з колегами по цеху. Ну і, звісно, від мене там буде трошечки інформації по війнам, по військовій справі і по тому, що відбувалося, але вже в моїй інтерпретації. Та для того, щоб це зробити краще, я маю трошки мати часу. Тому наступним в суботу, цієї суботи, буде відейко і Праукраїна.